Чорнобог з Білобогом перуняться. Слово перуняться. Не вбивають, не товчуться, не знищують, не. Вони ненавидять один одного. Вони приймають, як от цуценята. Вони товчуться, вони вчаться битися, в принципі, да? Але вони і грають. Тому Чорнобог з Білобогом просто дурачаться, перуняться.
Перендують, да.
Да, в спарринги.
Да.
З повагою один до одного. З повагою. Тому що не буде в мене противника, я не зможу вчитись, правильно ж? То чого я буду злитись на вчителя, на тренера, на мого спарринг-партнера? Чого я буду злитись на нього? Я розумію, що ми вчимося. Тоді що яке в мене почуття буде?
Уважение.
Поваги. Навіть якщо я розумію, що мені треба вчитись, але в мене не буде злоби, агресії, ненависті, я буду вчитись і розвиватись. А якщо я забираю цю планочку, цей рівень, я не розумію, ах ти такий, ах ти така, все, я зливаю енергію.